Друзі, доброго дня! Вітаю всіх підписників каналу, всіх глядачів, всіх, кого цікавить природа, грибний сезон, як він починається. Прошу на канал, переглядайте, ставте вподобайки, щоб канал ріс, розвивався. Я вам буду вдячний і цим самим буду бачити, що є зацікавленість до мого каналу. Гарний буковий ліс, такі міцні буки, пів метра в діаметрі. Там далі. Гарний, дуже гарний ліс. Грибне місце. Отака тут прогалина. Кожного року я тут знаходжу грибочки, приходжу на це місце. Думаю, цього року весна на, практично на місяць прийшла раніше. Такий ліс був з таким листям розпущеним на початку травня, десь в середині травня. А сьогодні ми маємо всього-навсього двадцять шосте квітня. І є надія, зазвичай я знаходив білі гриби двадцять шостого, двадцять восьмого травня, оце останні три роки. Е, і думаю, їду з міста. Дорога пролягає через отакий гарний ліс. Думаю, якщо весна прийшла раніше на цілий місяць, може, і грибочки прийшли раніше. Ну, вони не прийшли. Але є надія, що оскільки земля прогріта, оскільки вона зимою снігу практично не було, земля не замерзала, ну, може там метр сантиметрів десять замерзла, не більше. Була хвиля тепла десь три неділі. Багато, ну не багато відносно, але вже є. З Івано-Франківщини, з Волині показують, з Закарпаття. Показують, вже знаходять білі гриби. Деякі е, любителі грибарства вже свій сезон відкрили. Ну і я понадіявся, думаю, може я щось знайду. Зайшов у ліс перевірити. Ну, нічого немає. Зазвичай я отут на цих прогалинах знаходив білий грибочок. Але все рівно я думаю, що через дві неділі від, від завтра вже середня температура буде п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Я думаю, що якщо я сюди за, через дві неділі завітаю, то тут уже щось буде. Я дякую Богові, що продовжив мені життя. Слава Богу, ви дочекалися і цього сезону. Маю надію, що через дві неділі сезон відкриється. Ну, така є надія. Поки що сьогодні тут немає нічого. Добре. Але ще піду, ще знаю одну грибничку. Іменно на грибницях дивлюся, бо так по лісі нема смислу ходити. Спочатку там, де я постійно знаходжу, треба подивитися. Якщо би тут було, то йшов би і по лісі. Ну, побачимо. Ось там пролягає траса, по якій я їду з Чернівців. Дуже живий рух. Траса міжнародна, це траса Чернівці-Сучава. Через Тереблече, Порубне ка пе пе. От знайшов я якісь білі гриби в прямому смислі. Але бачу, що це не білий гриб, звісно. А що це таке? Подібне, ну так якби шампіньйон, але я не знаю, я в лісі ніколи не знаходив шампіньйонів. Напишіть в коментарях, хто розуміється. На рядовку не, не похоже. Е, бачу, що о, ще один.
Це якби шампіньйон. Але я, чесно сказати, не знаю, ростуть вони в лісі шампіньйони чи ні. На, е, на толоці за селом я зустрічав їх у саді. Кінець мого городу, там де я живу, кінець присадибного ділянки присадибної в мене є, був, уже його викорчив, був сад. І в тому саді я знаходив. Вон тут хтось його зірвав. А може це я зачепив ногою. Ну точно як шампіньйони, але чи це шампіньйон, я не можу сказати. Хоч я вважаю себе не за абиякого грибника, але не знаю. Підкажіть ви, хто буде дивитися, хто розуміється на цьому. Іду я подивлюся тут ще на одну грибницю. Теж такий просвіт у лісі. Одного разу я знайшов на тому місці дев'ять грибочків. Гарних, ну, але то був вже червень місяць. Ось на цьому місці, бачите, такий просвіт, тут більше попадає сонце. Та ні, ще рано. От прямо отут є тут така, такий є кряк товстий. От. І отут я був знайшов їх дев'ять штук. Ну, поки що немає. Ну, думаю, що через дві неділі вони полізуть, тому що йде тепло, вологи достатньо. Цілий тиждень йшов дощ, от земля мокра-мокра. Набрала вологи, вона за два тижні не, не буде сухо. А тепло і волога, я думаю, що в цьому році грибочки підуть рано. Не двадцять шостого, двадцять восьмого травня, як три роки підряд я знаходив. А надіюся, що десь десятого, дванадцятого, п'ятнадцятого максимум вже буде. А як воно буде, побачимо. Якщо я знайду, я обов'язково зроблю відео і покажу вам.
Поки що до побачення. До нових зустрічей у цьому сезоні. Я надіюсь, що їх буде багато. Що буде вам що показувати. До побачення. Всього вам найкращого. Хай вас Бог благословить усіх, щоб ви були здорові, щасливі і знаходили гриби такі, як я, у лісі. А я вам буду показувати, як їх шукати. Слава Богу!